Привіт, це Afemina, і я вітаю вас у своєму ютуб-каналі, який присвячений культурі, статі та актуальним проблемам сьогодення. Як ви вже помітили, останнім часом я пропала з просторів Ютубу, і моя поява тут несе доволі хаотичний е, характер. На це є об'єктивні причини, адже часу на постійне ведення відеоблогу у мене, на жаль, немає. Однак є деякі теми, які я вважаю важливими для висвітлення, і тому я знаходжу можливість вистрибнути зі свого звичайного ритму і записати відео на кшталт цього. Сьогодні ми поговоримо про маскулізм, рух за права чоловіків. І, до речі, день виходу цього відео, дев'ятнадцяте листопада, це Міжнародний день боротьби за права чоловіків. І це чудовий привід поговорити про тему, яка стосується кожного, що ми можемо про це навіть не здогадуватись. Чоловічі права стають на часі не лише в Україні під час війни, а й у всьому світі, адже маскулізм стає доволі популярним трендом. Та не дивлячись на це, навколо маскулізму існує багато непорозумінь, міфів, та й, в принципі, деякі течії цього руху мають доволі мізогінний та негативний характер, що відштовхує жінок і суспільство загалом від обговорення теми прав чоловіків. Однак цим відео я хочу зробити крок назустріч чоловікам, спробувати розказати про цей рух, звідки він з'явився і чому нам важливо говорити про права чоловіків. Окрім того, листопад важливий для нас не лише через День захисту прав чоловіків, але й як місяць чоловічого здоров'я. Щороку мільйони чоловіків по всьому світу беруть участь у челенджі Movember, відрощуючи вуса, щоб привернути увагу до таких серйозних проблем, як рак простати, депресія та профілактика самогубств серед чоловіків. Цей челендж виник у дві тисячі третьому році в Австралії, коли кілька друзів вирішили зробити символом здоров'я чоловіків просту, але доволі ефектну річ – вуса. Сьогодні Movember – це глобальний рух, який не лише збирає кошти, але й а, привертає увагу до теми чоловічого здоров'я і добробуту, які, на жаль, не дуже часто підіймаються у нашому суспільстві загалом. А зараз поговоримо про сам маскулізм. Щоб зрозуміти, як з'явився цей рух, треба повернутися до кінця дев'ятнадцятого століття, до ідей британського філософа Ернеста Белфорта Бакса. Він був мислителем, публіцистом та переконаним соціалістом, який виступав проти суфражистського руху, бо він відвертав, на його думку, увагу від економічної класової боротьби. Бакс писав багато праць з історії та філософії, частина з яких присвячена і статевому питанню, соціальному, економічному та моральному вимірі. Як соціаліст, Бакс був зосереджений на проблемі нерівності соціального та економічного характеру, і, на його думку, боротьба за права жінок ігнорували права чоловіків. Він доволі різко критикував вікторіанське сімейне право, адже вважав, що воно несправедливо ставиться до чоловіка, зокрема в економічному аспекті та відносно опіки над дітьми після розлучення. Його погляди були доволі контроверсійними і викликали дуже багато обурення, Особливо, якщо ми згадаємо, що кінець дев'ятнадцятого століття, початок двадцятого – це бум суфражисток і загалом феміністичних ідей. Однак він заклав це зерно для майбутніх дискусій і для майбутнього зростання саме чоловічого руху. А сучасний маскулізм почав формуватися у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, і однією з ключових фігур цього руху став Уоррен Фаррелл. Спочатку він був прихильником фемінізму і навіть очолював один із відділів Національної організації жінок у Нью-Йорку. Але з часом Фаррелл розчарувався в фемінізмі, бо побачив, що цей рух часто ігнорує проблеми чоловіків. У своїх чисельних книгах він висвітлює основні виклики, з якими стикаються чоловіки: нерівність у сімейному праві, емоційна ізоляція, високий рівень суїцидів, соціальний тиск, бути годувальником тощо. Саме діяльність та праці Фаррелла складають основу для правозахисного чоловічого руху, а сам він продовжує активну діяльність, наголошуючи на тому, що чоловік та жінка мають будувати глибокі стосунки на основі взаємної поваги, а не відносно соціальних ролей та очікувань. Цікавим також є те, що і жінки також звертаються до теми чоловічих прав. Зокрема, у дві тисячі шістнадцятому році режисерка Кессі Джей зняла фільм під назвою «Червона пігулка», який є однією з основних і найважливіших робіт, які загалом висвітлюють проблему маскулізму у сучасних умовах. Фільм досліджує маскуліністичні ідеї та учасників цього руху. У стрічці розглядаються основні проблеми, які, на думку учасників руху, ігноруються суспільством та державою. А сама назва «Червона пігулка» є відсилкою до відомого фільму «Матриця», де червона пігулка стала символом пробудження і пізнання реальності. І в контексті маскулізму ця червона пігулка означає те, що чоловіки мають тверезо подивитися на світ і визнати ті проблеми, які заважають їм гармонійно існувати в цьому світі. У своєму фільмі Кессі Джей підіймає такі основні питання. Сімейне право. У фільмі підіймається питання нерівності у судових процесах при розлученні та опіки над дітьми. У більшості випадків суди схильні ухвалювати рішення на користь матерів, навіть коли батько краще підходить для опіки. Обговорюється також фінансовий тиск на чоловіків у таких процесах, зокрема стосовно аліментів. Чоловіче здоров'я. Кессі Джей звертає увагу на проблему недостатньої підтримки чоловіків у сфері психічного здоров'я. Рівень самогубств серед чоловіків значно вищий, ніж серед жінок, але це питання часто залишається поза суспільним обговоренням. Також розглядаються такі теми, як рак простати та інші проблеми чоловічого здоров'я, яким приділяється значно менше уваги, ніж жіночому. Соціальні стереотипи. У стрічці обговорюється тиск на чоловіків бути годувальником сім'ї та відповідати образу сильної статі. Цей соціальний стереотип заважає чоловікам відкрито говорити про свої проблеми, адже вони бояться втратити цей образ. Кессі Джей висвітлює, як сучасна культура часто зображає чоловіків негативно, зосереджуючись на токсичній маскулінності, але не помічаючи позитивних аспектів чоловічих ролей у суспільстві. Освіта. Фільм підіймає питання про те, що хлопчики частіше зустрічаються з труднощами у шкільній системі, розглядаються, як сучасні підходи до освіти можуть бути несприятливими для хлопців через недооцінку їхніх потреб та стилів навчання, кар'єра та безпека.
Режисерка звертає увагу на те, що чоловіки складають переважну більшість працівників у небезпечних професіях і водночас стикаються з недооцінкою цих ризиків. Цікавим фактом є те, що Кессі Джей була феміністкою, і вона почала знімати цей фільм для того, щоб висвітлити маскулізм як антифеміністичний рух, щоб показати його з негативної точки зору. Проте під час роботи над цим фільмом і під час спілкування з учасниками руху вона переоцінила свої погляди, і вона зрозуміла те, що мейнстрімне сприйняття маскулізму є абсолютно неправильним, адже воно унеможливлює розуміння реальних чоловічих проблем, які існують і які ми через існуючі стереотипи просто відмовляємось почути. І після зняття цього фільму Кессі Джей стала одним з учасників цього руху. Вона почала говорити про те, що проблеми чоловіків потрібно чути, потрібно допомагати їх вирішувати, що фемінізм у своїй радикальності він теж може шкодити. Також варто згадати ще одну жінку – Нору Вінсент, американську письменницю, яка вирішила провести експеримент і прожити трохи більше року як чоловік, для того, щоб на власному досвіді дізнатися, як це бути чоловіком. Вона вісімнадцять місяців прожила як чоловік і на основі цього досвіду написала книгу The Self-Made Man, яка була опублікована дві тисячі шостого року. Вона хотіла зрозуміти, що таке бути чоловіком, пізнати його привілеї і зрозуміти, чи дійсно вони існують, адже суспільство дуже часто говорить саме про них. Також її цікавила тема стереотипів про чоловіків та жінок і те, як на них можна подивитися з іншої, з чоловічої точки зору. Звісно, вона розуміла, що це не буде ідеально чистий експеримент, адже вона буквально фізично і морально не могла перетворитися на чоловіка. Однак вона намагалася максимально наблизитись до того, аби відчути те, як людина живе в іншій сутності. Нора дуже ретельно готувалася до цього експерименту. Вона змінила зовнішність, зокрема, зробила чоловічу зачіску, використовувала спеціальний макіяж, щоб створити собі більш чоловічі риси, і також обирала чоловічий одяг. За допомогою спеціального тренера вона вчилась говорити більш низьким голосом, а також вчилася набувати собі чоловічі манери і жести, щоб виглядати більш натурально і переконливо. І зрештою вона взяла собі чоловіче ім'я Нед. Це дозволило їй інтегруватися як чоловік у різні сфери життя, як то робота, друзі та навіть романтичні стосунки. І під час цього експерименту вона по-своєму побачила чоловічі проблеми, і у своїй книзі вона ділиться такими аспектами, які пізнала на своєму досвіді. Емоційна ізоляція. Одним із найбільших відкриттів для Нори було те, наскільки чоловіки емоційно ізольовані. Вона побачила, що чоловіки дуже рідко діляться своїми почуттями навіть із близькими людьми. Суспільство очікує від них стриманості і сили, що заважає їм отримати необхідну емоційну підтримку. Також Нора зазначила, що жінки частіше мають коло підтримки – друзів, родичів, близьких, колег. У чоловіків такі люди майже відсутні.
Тиск відносно досягнень. Чоловіки стикаються з постійним соціальним тиском бути годувальником, їх оцінюють за тим, наскільки вони успішні в кар'єрі чи фінансово стабільні. Також вона відчула, як важко чоловікам не відповідати цим очікуванням. Вони часто приховують свої труднощі, щоб не здаватися слабкими, складності в романтичних стосунках. У ролі Неда Нора намагалася будувати романтичні стосунки з жінками. Вона була здивована, наскільки часто чоловіки сприймаються як постачальники, годувальники, які мають бути сильними, впевненими і готовими забезпечити потреби жінок. Їй стало зрозуміло, що багато чоловіків зустрічаються з відчуттям, що їх люблять не за їхню особистість, а за те, що вони можуть дати. Труднощі у чоловічій дружбі. Хоча Нора була частиною чоловічих груп, вона помітила, що чоловіча дружба часто базується на спільній діяльності, як то спорт чи робота, а не на емоційній близькості. Це обмежує їхню можливість ділитися особистими переживаннями. Нора дійшла до твердого висновку, що більшість чоловічих проблем вони дійсно ігноруються, натомість, замість того, щоб обговорювати їх, одразу починається наратив про чоловічі привілеї, які часто є доволі роздутими і уявними. І ми дійсно можемо бачити це і в нашому суспільстві, коли навіть спроба сказати про те, що є чоловічі проблеми, зокрема у контексті війни, яких стає все більше, то переконані у своєму фемінізмі і правоті жінки вважають, що не варто про це говорити, адже у чоловіків є повно привілеїв, і те, що вони зараз воюють, це просто, ну, скажімо, відпрацювати свої привілеї. Однак ми бачимо, що це все лише ілюзія, що це вигаданий, зокрема, феміністками міф, який треба руйнувати для того, аби ми могли будувати здорові, відверті і глибокі стосунки як на особистому рівні, так і на рівні суспільства. Цей досвід і книга дуже вплинули на Нору і на її розуміння рівності. Звісно, ми маємо робити знижку на те, що все-таки вона оцінила чоловічі проблеми, як і Кессі Джей, з жіночої точки зору. Однак ми бачимо спільність висновків як у фільмі «Червона пігулка», так і у книзі The Self-Made Man. А тепер повертаємось до самого маскулізму. Якщо говорити про маскулізм глобально, то, як і фемінізм, це доволі неоднорідний рух, який має багато течій, які різняться за тими цілями, які вони собі ставлять, і за тим, як вони їх досягають. Зокрема, можна взяти такий поділ, як ліберальний маскулізм, радикальний маскулізм, міфопоетичний чоловічий рух, соціалістичний маскулізм, християнський чоловічий рух та рух Men Going Their Own Way, тобто чоловіки, які йдуть своїми шляхами. І зараз ми поговоримо окремо про кожний з них. Ліберальний маскулізм виник у сімдесятих роках минулого століття як відповідь на активний феміністичний рух. Ліберальний маскулізм опікується законною рівністю обох статей і прагне того, аби на законодавчому рівні були проведені відповідні реформи, які б закріпили цю рівність на юридичному рівні. Зокрема, ліберальний маскулізм зацікавлений у рівності в сімейному праві, у рівному доступі до захисту здоров'я, у подоланні певних соціальних стереотипів, як то образ чоловіка-годувальника, і загалом гармонізація дискримінації чоловіків через державні механізми. Радикальний маскулізм – це таке собі відзеркалення радикального фемінізму, і представники цього руху вважають джерелом усіх своїх проблем жінок. Цей напрямок критикує сучасну феміністичну культуру і вважає, що саме це є джерелом їхньої нерівності. Також радикальний маскулізм цікавиться становищем чоловіка в сім'ї, зокрема його дискримінацією сімейним правом, і намагається руйнувати ті стереотипи, які сформувала сучасна феміністична культура про те, якими є чоловіки, якими вони мають бути і що насправді не відповідає дійсності. Міфопоетичний чоловічий рух – це доволі умовна назва, і вона характеризує ті групи чоловіків, які намагаються духовно переосмислити роль і образ чоловіка в сучасному суспільстві. Це робиться завдяки зверненню до традиційних образів у міфології, у історії, у мистецтві та літературі. Цей рух прагне допомогти чоловікам відновити зв'язок з їхньою справжньою маскулінністю через саморефлексію, через проживання, розуміння міфів, через проведення певних ритуалів. Ця течія звертає багато уваги на чоловічі архетипи, те, як вони можуть проявлятися в сучасному світі, і як їх можна практично застосувати для того, аби допомогти конкретному чоловіку відновити свою мужність і інтегрувати її у своє життя. Соціалістичний маскулізм розглядає проблеми чоловічих прав через соціальну та економічну нерівність. Він акцентує увагу на тому, що складена соціальна та економічна система вимагає від чоловіків бути залученими до доволі небезпечних та низькооплачуваних робіт, і що в цій експлуатації чоловічої праці винен саме капіталізм. Також цей рух привертає увагу до прав чоловіків-робітників у небезпечних професіях і шукає баланс між вирішенням класових і статевих питань. Християнський чоловічий рух переосмислює маскулінність через призму християнських цінностей та традицій, зокрема утверджуючи роль чоловіка як захисника, голови родини та духовного лідера. Ця течія почала поширюватись з дев'яностих років минулого століття як реакція на секуляризацію і популярність постмодерністських гендерних ідей, а також як реакція загалом на сучасну культуру, яка підриває авторитет чоловіка. Рух Men Going Their Own Way, тобто чоловіки, які йдуть своїм шляхом. Це рух, який зосереджений в мережі інтернет, який з'явився через бажання чоловіків від'єднатися до жінок. Це такий, скажімо, сепаратистський рух, який, як і радикальний маскулізм, звинувачує в усіх проблемах жінок. Однак, замість того, щоб вирішувати ці питання, Представники цього руху, вони пропонують взагалі відокремитись від жінок, вони відмовляються від контакту з жінками, зокрема від укладання шлюбу та народження дітей. Подібні течії існують і у фемінізмі, адже існують такі радикальні сепаратистські ідеї. Зокрема, зі свіжого ми можемо побачити рух фор бі, який поширився Америкою після обрання Трампа. Це рух, який виник у Південній Кореї, коли молоді жінки відмовляються від стосунків, від сексу, від шлюбу з чоловіком, як акт боротьби з патріархатом. І після обрання Трампа президентом США жінки різного віку почали також протестувати проти цього, адже перемога Трампа, на їхню думку, це перемога патріархату, і своєю відмовою від стосунків з чоловіками вони так намагаються з ним боротися. І це доволі важливо розуміти, адже маскулізм, як і фемінізм, це є реакція на ті проблеми у суспільстві, які виникають у чоловіків. І якщо ми говоримо дуже багато і дуже часто про права жінок, про дискримінацію жінок, то цілком справедливо і логічно почати розмову про права чоловіків. І хоча це не прийнято в нашому суспільстві, і це сприймається доволі агресивно і негативно, ми часто можемо почути про те, що замість того, щоб говорити про проблеми і права чоловіків, розмова заходить за привілеї, які є доволі ефемерними, і досягнути якогось конструктиву доволі важко. З мого короткого огляду про маскулізм ви помітили, що існують різні течії, що існують різні проблеми і навіть сприйняття цих проблем. Адже ліберальний маскулізм, наприклад, він вважає, що потрібно вирішити питання нерівності на законодавчому рівні, а радикальні маскулісти чи чоловіки, які йдуть своїм шляхом, вони обирають перекинути всю відповідальність на жінок. Власне, хто правий, це доволі дискутабельне питання, адже істина, як завжди, десь посередині, і долю конструктиву можна знайти у будь-якому аргументі чи контраргументі, і тому важливо просто говорити. Ми бачимо, що є різні течії маскулізму, і більша частина не налаштована негативно до жінок, адже весь негатив і всі проблеми часто е, сприймаються саме через призму або державної системи, або сучасної культури, в яку залучені усі однаково. А тому пошук рішення проблем має йти через діалог. Звісно, кожна група пропонує своє рішення. Хтось більш звернений до внутрішніх переживань, до внутрішньої роботи чоловіка над собою, хтось більше звертає увагу на те, що потрібно залучати державні та соціальні ресурси для вирішення цих питань. Відбуваються ті самі процеси, що у фемінізмі, просто з іншого боку. І як часто говорять феміністки, що ігнорувати жіночі проблеми не можна, бо це половина населення, то так само ми не можемо ігнорувати проблеми чоловіків. І це доволі актуальна, важлива і доволі болюча тема для нас в Україні під час війни, адже саме на чоловічі плечі лягла найбільша відповідальність захисту нашої країни, наших життів. І я не знецінюю досвід і роль тих жінок, які також воюють, але наразі їхня частка значно менша. І саме звичайні чоловіки, коли тільки почалась війна, вони пішли у військкомати і проявили свою волю, вони проявили свою е, чоловічу роль, вони захотіли виконати свій чоловічий обов'язок. І це є вкрай цінним, і мені дуже шкода бачити, що насправді е, ні суспільство, ні держава не шанують е, цих чоловіків. Ми не бачимо цих проблем, ми не е, шануємо належним чином їхній внесок, їхню пожертву на честь нашої свободи. Звісно, під час війни дуже важко говорити про проблеми окремих груп, адже у кожної вони свої і кожному дуже важко їх вирішувати. Однак, якщо ми говоримо глобально, то я вважаю, що зараз саме час почати говорити про права чоловіків, про те, які проблеми їх очікують, адже навіть ті самі питання здоров'я, ті самі питання сімейного права, вони вже є актуальними, адже багато жінок з дітьми виїхали, маємо вже багато розлучень, багато чоловіків вже отримали різні поранення, травми, і значно, що значно погіршило їхнє здоров'я. І подальша їхня доля, вона доволі ускладнена, адже держава і суспільство і досі не створили тих умов для того, аби належним чином дати цим чоловікам далі можливість існувати і нормально жити. І тому сьогодні, дев'ятнадцятого листопада, не лише у День захисту прав чоловіків, але також і на тисячний день нашої великої війни ми маємо нарешті зрозуміти, які проблеми існують в нашому суспільстві. Ми нарешті маємо стати сміливими у тому, аби визнати свої помилки, у тому, що ми дійсно не звертали на це увагу. Причому як і чоловіки, так і жінки. Адже жінки часто через певні феміністичні переконання, через цей доволі сильний феміністичний мейнстрім, ми вважаємо, що це не комільфо цікавитись чоловічими питаннями, у них же привілеї, взагалі вони стільки нас загнітили протягом історії, що нащо нам про це думати. Але також і чоловіки схильні мовчати про те, що їх турбує. Вони схильні не надавати того значення тим проблемам, які у них виникають. І мова не про те, що потрібно жалітися про будь-яку трудність, про будь-які проблеми, але про те, щоб мати мужність визнати те, що тобі важко, і вміти просити допомогу. Я закликаю всіх, хто подивиться це відео, в першу чергу жінок, адже я кажу зі свого досвіду, вчитися бачити ці проблеми, вчитися їх розуміти, зрозуміти нарешті те, що ми зараз маємо привілеї завдяки чоловікам. А чоловіків я закликаю до того, аби чесно <laughs> побачити свої проблеми, щоб вжити цю червону пігулку і не боятися сказати те, що вас турбує. Підсумовуючи, хочу сказати, що маскулізм у нас в Україні, звісно, не так поширений, як на Заході, однак вже деякі паростки з'являються, зокрема, через окремі канали, через окремі маленькі групи. Зокрема, на фоні війни можна побачити певні міфопоетичні угрупування, які переосмислюють маскулінність через досвід війни, через досвід воїна і захисника, через пошук цих вічних архетипів у тих випробуваннях, які сьогодні виникають на їхньому шляху. Однак це все поодинокі паростки, і вони не складають певної системи, і тому, на жаль, чоловічі проблеми не звучать так гучно, як жіночі. А тому тут уже має йти ініціатива від суспільства, від держави, від жінок, від тих, у кого є можливість, у кого є час про це подумати. І я закликаю звернутися до власного досвіду, подивитися на свого чоловіка, або на свого брата, або на друзів, спробувати зрозуміти, що вони проживають, особливо якщо вони учасники бойових дій або зараз перебувають на фронті. Почати вчитися говорити про це. А загалом про те, як чоловік сьогодні почувається у цьому світі, і що його турбує, і як ви можете особисто е, допомогти йому. Маскулізм як рух доволі багатогранний і також має в собі суперечності, як і фемінізм, адже всі люди різні. І хоча нас об'єднують переймання нашими проблемами, ми можемо по-різному дивитися на них, ми можемо пропонувати різні рішення. А тому якогось однозначення висновку про маскулізм зробити доволі важко. Але я точно знаю, що і фемінізм, і маскулізм – це реакція на реальні проблеми, це намагання сказати про свої труднощі, однак через відчуття певного страху люди роблять це не особисто, а через призму певних великих ідей. І це не добре і не погано, це так і є, і з цим просто треба навчитися а, працювати, бачити за цими ідеями реальні проблеми і працювати конкретно з ними. Сподіваюся, вам було цікаво дізнатися про маскулізм, почути деякі мої думки з цього приводу. Можливо, я була доволі емоційною моментами, однак ця тема дійсно мене дуже турбує. І я, як жінка, дуже часто думаю про те, а як все-таки гармонізувати стосунки з чоловіками не лише на певному особистому рівні, а й у суспільстві. Щоб ми дійсно бачили один одного не як представників протилежних груп, а як людей. Щоб ми могли цікавитись один одним і не переживати певні негативні емоції через те, що це ворожий табір, що він пригнічує мене, або вона є джерелом моїх проблем і так далі. Також мені цікаво буде дізнатися вашу думку стосовно цієї теми. Чи погоджуєтесь ви зі мною, чи все-таки є суперечності. Також напишіть про свій особистий досвід, як чоловіка і як жінки. Чи вбачаєте ви у нашій культурі, в нашому суспільстві, загалом світі ті проблеми чоловіків, які дійсно існують, коли їх дискримінують, де вони мають менше прав, ніж жінки, і як ви вбачаєте вирішення цих проблем?
Також, якщо ви маєте бажання, ви можете зробити невеличкий донат на Buy Me a Coffee. Мені буде дуже приємно. Не забудьте поставити вподобайку та поширити це відео своїм друзям. Дякую за увагу. Бувайте!